Оу. Вітаю, друзі! Сьогодні подивимося на два новеньких цікавих корпуси від Gamdias. Це так звані акваріуми, бюджетні, коштують по 1500 гривень, біленький і чорний. Так зівпало, якраз дві збірочки заказали в білому і чорному, і в чорному теж вийде відео про збірочку на цьому каналі. Я одразу буду її збирати зараз після огляду на ці корпуси, а в біленькому вийде відео пізніше на основному вже каналі. Давайте розпаковувати і дивитися вже, що там по якості, по виконанню, ну і по зовнішньому вигляду, бо на рендерах дуже красиво. Глянемо комплектацію, звичайно ж, я другий буду розпаковувати вже за кадром, щоб не розтягувати хронометраж. Та хочу показати вам все ж таки пакування. Стандартно все. Лайфхак підкину тим, хто не дивиться мій основний канал, коли розпаковуємо корпуси. Ну, в цьому випадку, як бачимо, тут оці ручечки, вони, в принципі, в рівень з корпусом. Та зазвичай, якщо ви особливо ще й збірку готову замовляєте, то і корпуси не будуть там стрейч обмотані, коробки, то ці ручки будуть отак загнуті, одразу ось так виймаємо їх, вигинаємо їх наверх, бо вони нам не дадуть нормально витягти корпус, будуть впиратись. Можливо, це очевидно, але я дуже часто бачу, коли приїжджають, особливо там трейдинівські якісь компи, де корпусами, ой, коробками вже прям покористувалися, ці ручки просто відривають. Бо вони починають дратувати, чому корпус не виїжджає з коробки. Як бачимо, коробки взагалі не габаритні. Нормально тут пінопластику не пожаліли. Таке виконання упаковки мені набагато більше подобається, ніж поролон. Бо зазвичай той поролон дуже сильно грає і пакувати особливо готову збірку важку треш, бо воно завжди з'їжджає. Надіюсь, вам зараз не сильно шелестить. У мене там має давити шум. Петличка. Ну тут все стандартно. Так. Цей ми зараз розпакуємо просто. І по-другому ми вже будемо дивитися одразу з нижньої частини. Я вам спочатку, ух ти. Ну, виконання класне, і скло встик-встик. Так. Просто розглянемо спочатку комплектацію і зараз вже почнемо дивитися на прикладі другого. Більш детальніше все. З самого початку вам все покажу, як буду його розпаковувати. Зараз камеру переставлю. Та спочатку тут хочу закінчити. Ой, тут стільки тут нам намудрили.
В комплекті у нас 5 стяжок і гвинтики. Базовано. Всі кабелі чорні, запаху ніякого, в принципі, неприємного немає. Поки що мене це дуже-дуже радує. Ну, кнопки. Звук кнопок. Не якийсь там преміальний, але нормальний корпус тут трішки грає так, але ми ж не будемо в нього так тикати пальцем, в принципі, при використанні. Хоча не знаю. Почнемо з нижньої частини. В першу чергу звернемо увагу на ніжки. Виконані якісно, зрозуміло навіть по текстурі пластику. Прокладки. Вони з такого з піни, але дуже щільної, тобто вона не прожметься там через місяць, не буде пластиком шкрябати вже по столі чи по полу. Тому тут плюсик. Забір повітря на блок живлення пиловика нам ніякого не завезли. Отвори нормальні, але я люблю, коли отворів більше, так скажем, ніж металу, та виконання нормальне. Лотка під HDD та SSD я вже бачу, що немає. Ну, я в чорному щойно збирав збірку, тому я побачив. Але закладні під нього є, можливо, пізніше з наступними ревізіями його нам в якомусь виконанні завезуть. Хоча б, можливо, лоток під накопичувачі формату 2.5. Тут бачимо формовки, якраз підставка під блок живлення, і це добре. Ми зараз подивимося з іншої сторони. Добре тим, що якраз блок живлення буде далі від цих отворів, тому це буде плюс на забір повітря для блоку живлення. В принципі, тут більше нічого цікавого немає. Біля відеокарти все прикрито заглушечкою. На одному гвинті тримається, і вона виконана таким чином, що вставляємо спочатку відеокарту, потім вже цю заглушку і поверх неї вкручуємо гвинти. По-іншому ніяк. Отвори тут маленькі, тому закрутити спочатку гвинти, потім закрити заглушку неможливо. Заглушка вставляється зручно, відеокарта кріпиться нормально, з цим ніяких нюансів немає і тримається воно добре. В принципі, виконує роль якихось шайбочок, напевно, чогось подібного. Заглушки тут всі одноразові, просто виламлюються. По кріпленню блоку живлення тут нормальний метал, але все ж таки не якась там рекордна товщина. І бачимо якраз таки вже ці закльопки. Вибачаюсь, як там правильніше на українській мові буде сказати, поправити мене в коментарях. Бачимо штамповку, яка додає жорсткості конструкції. Нормальне рішення, воно і тут є. Загалом виконання по металу тут непогане. Бачимо скрізь все, де можна було це зробити без підвищення собівартості, я так думаю, вони все зробили. По отворам на задній вентилятор він там на 120 мм, такі ж самі, як під блоком живлення, плюс він регулюється, і я його підрегулював у чорній збірці якраз таки вниз на рівень вежі. І бачимо, що у білому виконанні у нас і біленькі закльопочки, і біленькі гвинтики. Ось цей момент мене в Gamdias завжди радував, як вони підходять саме до білих версій. Давайте заглядати вже під задню кришку. Є тут штамповка, щоб рукою було зручно знімати. Вона пласка, тому місця для кабель-менеджменту нам не дає, але візуально виглядає дуже-дуже красиво. Трішки, вона грає, рекордних товщини тут немає, та бачимо, і тут все підігнуто, і тут тримається вона таким чином, що якраз таки тут зачіплюється і потім просто закривається, закручується. Тут у нас ніяких пазів немає. Так як місця у нас тут небагато, та все ж таки видно, що постаралися над компоновкою. Так, я розумію і сам відчуваю, що було б супер, ще б 2-3 мм було б взагалі ідеально по простору ззаду, та все ж таки. Отвори у нас всі потрібні є. Тут у нас теж два отвори. І дивіться, як тут зробили класно. У старих корпусах First Player робили подібним чином ось тут паз. Я вам, можливо, десь тут показав уже на фотографії. Я в чорному щойно прокладав тут кабель на живлення материнської плати, і він тут лягає добре. У старих корпусах First Player робили такий отвір, але там, знаєте, не знаю взагалі, як вони економили, цей отвір був закритий ось так ще металом. Тобто завести кабель сюди, але він все одно якось тут перелазив. Я його там в якомусь відео, напевно, на цьому каналі навіть показував, як я його просто кусачками по металу обрізав цей шмат металу, щоб нормально покласти кабель. Тут все прокладається добре. І бачимо, що отвори під кабель у нас є тут підігнутий метал, тому об них, так скажемо, не поріжемося, все прокладається добре. І тут всі потрібні отвори є, багато вушок, щоб зачіплятися стяжками, тому тут плюси. Далі дивимося і бачимо кабель від наших вентиляторів. Вентилятори тут встановлені по 120 мм, зараз ми до них дійдемо, коли знімемо скло. Та зараз хочу вам показати саме їх конект. Кабелі.
Усі цього корпуса виконані в білому кольорі. У чорній версії в чорному кольорі, відповідно. Ось тут теж плюс, чому мені подобається саме підхід Gamdias у білих версіях, бо ця збірка буде повністю біла і білі кабелі — це просто супер. Та стяжечки нам поклали чорні у комплекті, а от гвинтики не стали ставити чорні, знову ж таки повністю такого металевого кольору. Супер. Тут плюси навіть п'ятистальчики, яких взагалі по суті не буде видно, у нас теж чисто металеві. Біленькі навіть у нас кабелі по типу Power SV. Як конектяться вентилятори? Живляться вони по SATA. І регулювати їх швидкість їх обертання через материнську плату не вийде. При цьому ми можемо повністю коригувати їх підсвітку. У нас там на корпусі, зараз ми до нього йдемо до фронтальної панелі, кнопочка, через яку ми коригуємо підсвітку. При цьому підсвітку можна також підключити ще додатково в материнську плату і зв'язати її вже з підсвіткою вашої материнки, з Aura Sync, ну, ви ж зрозуміли. Ми там всередині бачимо плату фронтальної панелі управління, нічого там такого замислуватого немає, та виконано досить приємно. Тому, якщо потрібна максимальна тиша і потрібні якісь надзвичайно потужні і тихі вентилятори сюди, то якраз таки тут буде нюанс, бо ці вентилятори коригувати нормально не можна. Плюс по продуву нижньої частини забору повітря. Знову ж таки, зараз ми дійдемо до передньої, знімемо скло, я вам покажу, про що хочу розказати, але було б круто тут мати знизу, ось на цій зоні, перфорацію. Це б додало якраз таки продув системі, позитивно впливало б на температури. Зараз показав вам задню частину, зараз розкажу і про передню. Давайте знімати скло. Та перед цим заглянемо наверх. Зверху у нас біленький пиловик, магнітний, звичайний стандартний пиловик. Можна тут встановити два вентилятора по 120 мм. При цьому водяночку сюди на 240 поставити можна. Та якщо ставити сюди воду, я б ставив би воду якраз таки на забір повітря. Та якщо ставити сюди воду, я б ставив би воду якраз таки на забір повітря звідси. А тут потужний вентилятор ззаду на видув. Скло знімається просто через язичок. Просто тягнемо його на себе. Воно досить тут туге. Дуже туге. Не знаю, виріжу я цей момент чи ні.
Знімається воно дуже туго. Я в чорному знімав, боявся щось взагалі зламати. Да, не те, що дуже туге, а прям дуже туге. Тому я ось так засунув руку ось тут з задньої панелі і давлю на нього звідти, щоб тут ніяку застібку не зламати. Да, з цим. Оу. Ну, ми зате перевірили, що скло тут справді закалене. І, як бачимо, на ньому ніяких нюансів не з'явилося. Це було неприємно. Добре. Дивимося, рамка металева, ось ці застібки. І тут ось такі пластикові привичні нам уже теж місця. Застібається дуже туго. Профарбована є рамка, це плюс, буде прикривати якраз таки ці застібки, ось це, ось ці моменти тут. Все буде приховувати. Профарбована вона саме біленьким, красиво. Ми бачили вже з вами у XPG корпусів, де все оптимізовано саме під чорну версію, і там навіть на склі чорна рамка. Хто бачив це відео, то має пам'ятати. Ось чому було важко відкріпити скло. Дивіться. Тут у нас зроблене місце липкеньке. Ух ти. Я, якщо чесно, навіть не помітив цього в чорній версії. Тут липке місце. Це і плюс, бо надійніше буде триматися, але застібок зазвичай хватає. Я такого ще не бачив. І мені до кінця не зрозуміло. Так вийшло випадково, тому що цим приклеєним такою липкою стрічкою приклеєна просто ця металева рамка, чи це спеціально придумали? Бо тут, бачите, випуклість прям, яка сходиться з оцим отвором в рамці. Вибачаюсь за розфокус. Скло справді закалене. Ми це з вами щойно перевірили. Я щойно промучився з переднім склом, не знаю, чи можна його технічно користувачам знімати. Там можливість, бачу, є, та я боюся щось тут зламати і поранитись в тому числі, якщо чесно. Покажу вам. Бачите, там є, ось так зараз я підлізу. Ось тут застібка. Тобто видно, що його можна змістити в задню сторону, знявши задню кришку, і зняти. Але воно туди взагалі не йде. Тому тут, я не знаю, якимось гумовим молоточком, напевно, треба товкти по ньому, щоб його зняти. Та все ж таки чорну збірку я зібрав, якщо чесно, навіть його не знімав, і воно не заважає. Тому з цим ніяких нюансів немає. Подивимося на передню панель.
Що мені одразу подобається, який це плюс? Ми бачимо пластикову рамочку навколо портів USB, і в тому числі аудіопортів, і вони виконані в білому кольорі. І навіть USB-шки нам зробили біленькі, не чорні. Третя USB у нас синя, щоб можна було нормально побачити, але воно, в принципі, і проштамповане, що це USB 3. Але те, що зробили не чорні звичайні USB, а білі, дуже-дуже красиво. Кнопочки звучать таким чином. Ця кнопка, хоча вона тут проштампована як перезавантаження по старій добрій традиції, та це кнопка управління підсвіткою. Ззаду вентилятор встановлений 120-ка звичайна, знизу у нас реверсивні вентилятори, і я у чорній збірці встановив їх наверх. Чому? Бо я не побачив тут потужного забору повітря знизу. Ми в інших версіях від Gamdias, коли я випускав відео про багато їхніх корпусів, ми бачили тут перфорацію, ми бачили і на передній панелі перфорацію, тут вона глуха. Тому тут я сильної потреби у вертушках знизу не бачу. Оптимальніше, як на мене, їх поставити буде зверху, і вони будуть набагато продуктивніше в цьому випадку працювати. Тому я і говорив, що якщо тут у нас таке дизайнерське рішення, тут глуха панель, тут глуха панель, яке мені досить подобається, чесно скажу, дуже симпатично виглядає, то було б круто бачити перфорацію хоча б на задній кришці. Не знаю, чи технічно це дуже дорого, та все ж таки. Це було б класно і думаю, ви зі мною згодні. Навіть нехай вже без пиловиків. Хоча тут той випадок, коли пиловик на верхній панелі, він не безглуздий, якщо чесно, бо якраз таки у нас буде забір повітря зверху, у більшості випадків, я впевнений, так будуть люди ставити. Вентилятори прикручені тут на гвинти довгі, зараз вам покажу, тому будьте готові, що гвинтиків звичайних, якими прикручуються вентилятори, тут немає, а вони вам знадобляться, якщо ви хочете поставити і переставити їх наверх. Тут вони прикручені такими довгими гвинтами, як ви побачили. Взагалі всередині простору достатньо, і давайте трішки технічної інформації. Бо в минулому відео про корпуси Gamdias я технічних цифр конкретних називав мало, і ви за це писали, тому тепер я трішечки завчив. Максимальна довжина відеокарти, яку ми можемо сюди встановити, це 280 мм. І цього достатньо. Навіть бюджетна версія, наприклад, там 4060 Ti, ой, не бюджетна, я маю на увазі бюджетна відеокарта в 4060 Ti на 3 винта якась Eagle сюди стане. Я в чорному корпусі встановив на два вентилятори, але досить довгу версію від Inno 3D, і вона сюди стала добре, навіть запас гарний у нас залишився. Там було без варіантів залишати, до речі, гвинти знизу на вдув, тому що відеокарта посаджена низько на тій материнській платі, тому теж звертайте увагу, якщо ви хочете залишати гвинти знизу, обирайте материнську плату, у якої слот під відеокарту буде не зміщений вниз, а саме з першого починатися, одразу під портами. Це важливо, бо якщо він буде зміщений вниз, то це буде або впритик, одне до одного вони будуть, що не сильно так на температуру впливає позитивно, або ж просто-напросто не влізе, якщо це виконання якогось більш габаритне таке відеокарти. По материнським платам по розміру, ну, сюди стандартні мікро ATX можна ставити. Звичайно ж, міні ATX сюди можна засунути, але немає сенсу, маючи такий корпус, де можна поставити мікро ATX, запихати міні ATX дорогу плату. По отворам при цьому будь-якого розміру плата, якщо у вас буде вона широка, є версії, є версії поменше, отвори і тут, щоб більш компактно кабелі прокласти, і тут є. І виконано, як бачимо, красиво, тут все заокруглено, тому тут тільки-тільки плюси в плані встановлення материнської плати, бо і знизу всі отвори потрібні, тут плюсики. Максимальна висота кулера, яку можна сюди встановити, 155 мм, і цього більш чим достатньо. Усі вежі по типу там ID кулінгових, в тому числі Gamdias вежі, зараз вони саме пропали з наявності, сюди влізуть без проблем. Тут можна за це не переживати. Сюди можна ставити нормальну повноцінну вежу на 120-му вентиляторі. Що з нюансів? Ну, я не знаю, чи за такі гроші просто такого корпусу, такий корпус за чорний там за 1300 можна купити, 1400, цей за півтори білесички, де все біле. І багато хто хоче білий комп'ютер. Я знаю, що не всі, бажають собі в тому числі і підсвітку навіть мати. Я про це вже якраз випускав і пост в інстаграмі. Я це все розумію, друзі. Повірте, я багато чого чув, яких запитів отримував, яких збірок збирав. Я знаю, що кожному своє. Ми розбираємо конкретні варіанти з вами. Той, хто хоче білесеньку збірку в такому корпусі, це просто знахідка зібрати таку от красиву білесеньку систему, досить бюджетно можна. По нюансам, які ми отримуємо. По якості, по виконанню, тут тільки плюс за ці гроші. По кнопкам, Ну, вони не преміальні, але за такі гроші я не бачу тут, щоб можна було якось прицепитися. Плюс у нас реверсивні вертушки, які ми навіть встановивши наверх на вдув, вони будуть виглядати красиво, чи залишити ви їх знизу. Тут теж плюс. Чи нюанс те, що не можна коригувати їх обертання? Ну, вони будуть дорожчі, такі вентилятори. Чому хотілося б бачити, наприклад, дві версії такого корпусу з вентиляторами і, можливо, навіть без. Я не думаю, що корпус без вентиляторів був би набагато дешевший. Але, можливо, теж для когось це був би плюс, насправді, такий корпус взагалі без вентиляторів і його там отримати за, ну, ще дешевше мається на увазі, хоча й на пару сотень. То все ж таки в малих бюджетах неможливо просто з повітря намалювати кошти. У когось є можливість докласти 3 тисячі за візуал і 10 тисяч, і 20 тисяч просто на зовнішній вигляд. У когось немає. Хтось ставить вентилятори у корпус за 10 тисяч гривень, вентилятори по 300 гривень, а не топові біквайтовські там. Тому тут все залежить від бюджету. І комусь би, можливо, сподобалася версія без вентиляторів, і комусь би вона теж зайшла з економією в пару сотень. Та все ж таки тут уже навряд чи ми з вами зрозуміємо, бо там і маркетинг, напевно, в хід іде і тому подібне. Тому тут ми з вами не ліземо. За ці кошти до якості виконання я претензій не можу бачити. До кабель-менеджменту теж все плюс. До скла ми перевірили, <laughs> воно крепке. Стик в стик зробили. Тут навіть рамочку якраз таки не промальовували. Тобто тут все красиво. Єдиний нюанс, який я бачу, це якраз таки забір повітря. Тобто якусь перфорацію, можливо, знизу фулову перфорацію зробили б, якщо в нас вже немає лотка під HDD одразу, да, з коробки. Або ж мінімальну перфорацію на задній кришці, якщо вже тут по дизайну вона не заходить. Знову ж таки, Gamdias, як робив в бюджетному сегменті одні з найкращих корпусів, так вони й продовжують. Да? Бо якщо ми бачили на огляді тоді дорожчі версії, то якщо вони там вже конкурують з іншими, там вже і вибір набагато більший, то в бюджетному сегменті Gamdias взагалі топчик як був, так схоже і залишається. Чекаємо якусь нову ревізію, більш допилену, було б круто її бачити. Пишіть свої думки на рахунок цих корпусів, вони мене сильно порадували, але, звичайно ж, зараз уже не відходячи від каси, так сказати, зараз буду знімати відео збірочку у чорному, тому чекайте її на цьому каналі, десь на днях вийде, і побачимо його у всій красі, хоча, можливо, я вам тут нарізочку додав, як виглядає і білий, і чорний у зібраному уже стані, так скажемо.